Президент Петро Порошенко підписав законопроект щодо незаконного збагачення і вніс його як невідкладний на розгляд Верховної Ради. Про це він повідомив на засіданні Ради регіонального розвитку Кіровоградської області. Зокрема, сказав, у документі враховані висновки Конституційного суду, втім, принциповою залишається позиція невідворотність кримінального покарання за незаконне збагачення. шістдесят п'ять кримінальних справ щодо незаконного збагачення, де фігурують посадовці, треба закривати. Це пов'язано з рішенням Конституційного суду, який скасував таку статтю, розповів новинам на першому керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. Чотири провадження, які нині слухають у судах, за законом теж підлягають закриттю. Якщо парламент ухвалить новий закон, за ним не зможуть притягнути до відповідальності фігурантів справ, які розслідували дотепер.
Навіть якщо новий закон буде ухвалений Верховною Радою, то закон, який встановлює кримінальну відповідальність чи посилює її, він не має зворотньої сили, він це є закон прямої дії. Тобто він почне діяти лише з часу його оприлюднення, опублікування. Тобто, якщо, наприклад, приймуть цей закон, проголосують у березні, він почне діяти в травні. Він почне діяти лише з травня місяця. Тому притягувати високопосадовців за тими провадженнями, які вже були, мають бути закритими, у нас не буде юридичних підстав.
Рішення про скасування статті щодо незаконного збагачення Конституційний суд ухвалив двадцять шостого лютого. Текст з'явився на сайті вчора. Судді пояснили, статтю скасовано, бо вона порушує принцип презумпції невинуватості. Чиновник не повинен виправдовуватися, допоки слідство не доведе, що статки він заробив нечесно. Колективний позов щодо статті дві тисячі сімнадцятого подавали п'ятдесят дев'ять народних депутатів. Кримінальну відповідальність за незаконне збагачення запровадили дві тисячі п'ятнадцятого. Це було однією з вимог Євросоюзу для впровадження безвізу.